Привіт, я Вова, і ми дивимось четверту гонку серії Zwift Unlocked на трасі Spinfinity. Зараз уже стоїм, стою на старті і розкручуємо потужність, щоб не втратити місце в групі. Ну, а тим часом поговоримо трохи про е, цю трасу саму, на якій проходить гонка. Е, вона доволі плоска. Е, Є два невеличких підйоми, на яких буде відбуватися основна селекція. Е, і фініш е, такий спринтовий, е, навіть з невеликим градієнтом вниз. І ось ми проїхали першу арку, отримали PowerUp фургон. Ось, і доїжджаємо також до перших невеличких градієнтів, на яких уже по досвіду минулих гонок розкручуємося завчасно. І через це доволі виходить добре тримати зручну позицію в групі. Також сьогодні на цій гонці щось дуже багато людей, аж сто п'ятдесят чоловік, через це темп доволі високий. І це теж є як і плюс, так і мінус. З плюсів це те, що час фінішу буде доволі хороший, що на загальному заліку дуже добре. Але з мінусів, що позмагатися за хороші призові місця набагато складніше, тому що дуже багато людей, більше людей можуть атакувати і розтягувати групу, ну і з більшим темпом стає складніше. От як бачимо, вже використовую PowerUp, тому що тут такий невеличкий градієнт теж вниз, і дасть можливість відпочити. І наступний PowerUp у мене Aeroboost, який я використовую якраз на ось цьому спуску в метро, тому що тут дуже високий теж градієнт вниз і дуже велика швидкість, на якій цей градієнт, на який цей PowerUp мені якраз дуже сильно допоміг, і я навіть зміг ось тут відпочити кілька секунд в другій зоні. Ось. І виїзд з цього метро теж цікавий. Тут якраз вже великий градієнт вверх, і треба м, доволі сильно навалити, щоб теж не відпасти е, з групи і не провалитись назад. В принципі, це все вийшло нормально.
Ось, і одразу е, після цього виїзду з метро ми вже під'їжджаємо до е, першого підйомчику, е, який у нас є виїзд на міст. Ось тут знову теж використовую робуст в момент, коли швидкість висока, коли ми спускаємося. От, і підйом там е, такий, е, перша частина, ось якраз одразу вона е, чотири там відсотки до п'яти, і далі десь три відсотки до самого е, кінця цього підйому. Ну і тут по досвіду минулих гонок я е, ще до початку підйому вже почав розкручувати потужність, і, в принципі, через це вийшло е, доволі непогано втриматися в групі, е, всидіти в першій пачці. То в мене був е, простір провалитись трошки назад. От, і не потрібно наздоганяти, просуватись вперед по групі, так би мовити. Ось, і також на карті можна побачити, наскільки група розтягнулася. Тобто, вроді, нібито підйом не складний, там три відсотки, але а, на таких гонках будь-який а, підйом робить а, гонку складнішою. І тут теж цікавий момент. Я тут теж дивився на карту і бачив, що таке відчуття було, що ніби починаю втрачати групу, тобто я почав провалюватися ще все далі і далі. Я почав панікувати, і ось тут, коли я отримав Power-Up, я його одразу ж використав, Drafting Boost, і в принципі він мені допоміг. Я ось цю першу групку наздогнав і навіть просунувся до її голови. Тобто, в принципі, доволі комфортно себе став почувати. От, і також трошки потім уже навіть з'явилась можливість відпочити. Тут видно, наскільки а, Power-Up допоміг, хоча, можливо, група відпустила трохи потужність. Тут уже складно сказати. Ось тут видно, що вже можна відпочив кілька секунд, але це було недовго, тому що другий підйом майже одразу.
От, але на карті видно, що дійсно ця перша група відірвалась. Їй було їй приблизно десь тридцять людей ось лишилося. І другий підйом теж я ось е, завчасно розкрутився, але тут через це трошки зловив е, вітру в лице і продовжив крутити, але вже, звісно, було важче, ніж на першому підйомі. Пульс вже одразу вищий. І ось тут вже почались проблеми. Я тут зависав на колесі, але вже доволі далеко, і видно, якось цей гонщик просів, група пішла вперед, і він ось тут зробив правильно, він натиснув і наздогнав добре. А я ось щось тут почав, може, через втому, чи думав, що ще наздожену, драфти ще є, і почав втрачати контакт з групою. Тобто ось ці моменти треба або одразу е, дотискати, або раніше бачити і не давати навіть таким утворюватись. І тут е, таким чином я втратив групу. Е, був, отримав power-up, одразу його використав, піднатиснув е, все, що було, і трошки не зміг дотягнути. Потім була надія, що ось цей гонщик, який відпочивав за мною на паверапі, потім піде вперед і натисне, і ми таки дотиснемо, але він вийшов вперед і просто перестав крутити. Тому я теж почав відновлюватись, в надії, що наберусь сил і ще раз доберу групу. Тому що відрив невеличкий, три секунди. Він там навіть в певні моменти буде ставати ще менше. Але, але не пішло. Хоча ось тут е, гонщик переді мною щось там ледь-ледь натискав, але, видно, не працював. І тут я вирішив ще раз е, покрутити, спробувати наздогнати першу групу, але в мене не вистачило сил. Одна секунда лишається відриву, і я її не зміг закрити. І, ну і тут уже я зрозумів, що треба чекати другу пачку. Сил у мене немає добрати, тому почав відпочивати, наскільки це можливо. Зараз, дивлячись на це все, звісно, вже коли відвалився, треба чекати другу пачку, але все ж під час гонки здавалося, що є шанси добрати.
Ось добрала нас друга пачка. Трошки піднатискаю, щоб не випасти. І вже до фінішу продовжуємо їхати з ними. Видно, вже немає надії на хороші фінішні позиції, тому що е, перша група не маленька, там людей тридцять. І ця група теж ще людей тридцять. І ось знову виїзд з метро. Піднатискаємо, щоб не випасти. Ну і далі, в принципі, до фінішу просто з ними доїжджаємо без м, проблем. Також мені випав е, дуже добрий power-up на фініш. У нас фінішний спринт — це Aeroboost. Тож е, буду пробувати його реалізувати по максимуму. Перед фінішом тут якраз уже стараюсь триматися ближче позаду групи, щоб е, якомога довше спринт ішов в драфті. Може, вже десь тут починаю розкручуватись. І на двісті метрів десь вмикаю Power-up. І тут піднатискаю ще більше, але, на жаль, ловлю судому і не зможу, не можу витиснути більше потужності. Тобто спринт в цій пачці не вдалося виграти, але позиція все рівно краще, ніж могла би бути. На цьому все. До зустрічі в наступних відео.